We can, we can, we can, we can, we can, we can do.
Selector PRO – це міжнародний музичний форум. Ми маємо на меті познайомити ключових представників індустрії, агентів, букерів, промоутерів, представників фестивалів задля того, щоб, як то кажуть, connect the dots.
Якщо попередні два роки ми робили україно-британський фокус, то у дві тисячі двадцятому році Selector PRO має регіональну орієнтацію, тобто він залучає також фахівців з регіону Wider Europe. Це країни Центральної Азії, це Західні Балкани.
Перший день – це серія тематичних дискусій, це можливість, власне, поспілкуватися в такому закритому просторі. Другий день – це відкрита частина, де ми раді вітати усіх охочих познайомитися з потенційними партнерами, колегами, можливо, навіть конкурентами, і подивитися їм у очі. Чи варто казати, що особисті знайомства завжди працюють набагато ефективніше?
Цього року нашою темою, нашим основним фокусом стає розбудова сталої музичної інфраструктури. Зокрема, ми дивимося на невеликі концертні майданчики, їхнє значення для артистів, які лише починають свою кар'єру. У нас два вечори, на яких ми представляємо дуже різну музику. З одного боку, ми представляємо сучасну британську сцену, бенд The Comet is Coming. Власне, агент цього гурту присутній на форумі спікером. І в другий вечір ми вирішили влаштувати невеликий шоукейс нової української музики. З нами будуть гурт «Птах Юнг», «Щитель and the Good Stuff», а також гурт Dance Sleeping. Ми дуже раді, що ми можемо стати майданчиком для них, таким тестовим, швидше за все. Вони почують дуже щирий фідбек.
Я насправді вірю у те, що ми зможемо познайомити умовний захід та схід між собою. Ми можемо дуже багато зробити разом саме на рівні міжнародної співпраці, відкриваючи цікавих артистів один для одного та, власне, музику з нових неочікуваних країн.